Руйнування пам'ятника Леніна представниками «Свободи» сколихнуло п'ятдесятитисячну Охтирку. Комуністи готові були відновити монумент уже через тиждень після цієї події, але не обійшлося без сутичок.
Нет фашизму! Нет фашизму! Серп і молот! Ленін Гітлер!
Це ненормально. Дорослі люди займаються таким от безладом. Прийшли, зачем, хто трогав? Нікого не спрашують, де, де свобода, яка свобода, про що розказують?
Я, наприклад, ніч не спала, як узнала, що його поламали. Ми при соціалізмі жили хорошо.
Це наша історія.
Народні депутати від «Свободи» пояснювали охтирчанам свої дії.
Вони не валяють пам'ятники, вони демонтовують незаконно встановлені.
Це не демонтаж.
Це демонтаж. І він буде відбуватися завжди. Вдень, ввечері, зранку.
Мета не оправдує засоби.
З одної сторони націоналісти, з іншої комуністи. Між ними міліція. Свободівці висувають претензії до правоохоронців.
Руки забери!
Я не вас не трогаю.
Та ти тільки що руки зібрав від мене, не трогаю.
То не тягайте працівника міліції за руки. Ніхто вам
Я не за руки.
Не треба тягати, він виконує свій службовий обов'язок.
Та він
обов'язок? Захищати комуністів чи що? Це ваш обов'язок був до дев'яносто першого року. Ми забезпечимо охорону громадського порядку.
Тут встановлення незаконного навіть конституційного ладу Совєтського Союзу, блін. Де ви виродки такі набралися?
Руйнування пам'ятника виглядає як привід до конфлікту й ідеологічного розколу населення у спокійному місті.
Я хочу, щоб тут стояв ахтирчанин или Шевченко. Все. А Леніна, пожалуйста, отам у парк поставте і хай стоїть.
Ми захищаємо честь нашого города. Це наш город і пам'ятник Леніна всю жизнь нашу тут стояв. І ми училися на його примірах. Це площадь Леніна, це вулиця Леніна, це перша школа імені Леніна. Не имеет права приїжджати бандери і делать в нашому городі беспредел. Ми будемо стояти до останнього.
Охтирчани протестують. Депутати-свободівці не мають прямого відношення до Охтирки і самостійно вирішили наводити свій порядок у місті.
За вас місто Охтирка не голосувало. Їдьте, там порядки наводите.
Протягом години спалахують сутички на різних кінцях площі. Прибуває підкріплення.
Оттесняет Беркут их.
Що ти руки тримаєш? Руки прибери свої.
Бризнули мені в очі, тільки що показую міліції, хто це зробив, і вони нічого, ніякої реакції, е, ніде нічого не роблять.
Попало в очі?
В очі, он, і сніг давали, і лікарства давали мені.
хто, а хто А хто бризнув?
Он я показую міліції, хто. Но їх не затримують.
А хто бризнув в очі?
Від партії «Свобода».
Чому правоохоронці мляво реагують на порушення, відповіді нема.
Я не вповноважений давати.
Міліція оточує близько тридцяти свободівців у коло. Всередину летять яйця і непотріб. Свободівці висувають правоохоронцям ультиматуми.
Ви хочете провокації, ну будуть провокації.
Зараз будемо робити провокацію.
Ми могли приїхати тут розкидати всіх чи що. Я просив міліцію, зробіть заборону акцій, щоб не було
Народ, ідіть звідси геть, причому міліція?
Такі безчинства відбуваються на землі, де колись стояв собор. З дві тисячі шостого року ділянка перебуває в оренді церкви. Храм зараз відновлюється, але навіть його доля сьогодні під питанням.
У нас не було ніяких скандалів. Ми перенесемо в історичне місце, яке з них ось ми бачимо напроти гімназії, розумієте, або ось де зараз рекламні щити на центрі міста. Ми повинні були туди перенести, але це, це питання наразі на сьогоднішній день взагалі не стояло. Я думаю, що це в якійсь певній мірі провокація проти церкви, розумієте, тому що в цьому постраждала церква. Вчора, вчора на нашого генпідрядника наїхало у БОП, різні там контролюючі органи перетрясли все. Потрібно комусь ззовні, щоб в Охтирці був такий скандал.
Даже на отца Андрія йде давлення. Він не хотів з нами ругатись, він, так як він каже, йому в цьому місці жити. Ми ходимо до церкви, ви ходите до пам'ятника, ми друг другу не мішаємо. Приїхав сюди Мирошниченко, ну і почав робити такий розкол. Це незаконні засоби. На сьогоднішній день народні депутати знову використовують свої посвідчення, не звертають увагу ні на кого.
Пам'ятник Леніну простояв у місті сімдесят років. За незалежної України він нікому не заважав, жодній політичній силі. І тільки одіозні дії свободівців спричинили резонансний конфлікт. Але чому саме в Охтирці?
Не потрібно говорити, що законно, що незаконно. Може визначити тільки суд, якщо говорити так. Є просто процедурні питання, які повинні витримувати як народні депутати, так і звичайні жителі. А коли ми будемо розділяти звичайних людей і на надзвичайних людей, тоді ми матимемо проблематику, таку, як сьогодні маємо в Охтирці.
Депутати від «Свободи» тільки два з половиною місяці у Верховній Раді, а вже відчули смак недоторканності і привілегій. Прикриваючись депутатським мандатом, вони готові на все. Комуністи ведуть активну роботу і для досягнення справедливості, і по відновленню пам'ятника.
Есть обращение фракции в Верховном Совете до Генеральной прокуратуры о фактах грубого расследования именно хулиганских действий группы во главе с Мирошниченком. Памятник готов, памятник будет восстановлен.
Прямо на площі під постаментом зруйнованого пам'ятника охтирчани готують громадянські позови.
Він до управління Сумської області, міськвідділу управління М В С.
В М В С. От. І це буде заява про визнання потерпілими. Ми вважаємо себе потерпілими від того, що приїхали свободівці і почали наводити порядки у нашому місті.
Руйнувати не будувати. Так що цим, я думаю, все сказано. Якщо я нічого не маю проти, щоб перенести пам'ятник, це одно. Но якщо, якщо просто руйнувати, то ви мене вибачте, я зруйнував, після мене хто буде прибирати? Да, навіть так. Так що краще, я вважаю, потрібно будувати і розбудовувати, і не робити цю демагогію.
Уже завтра відбудеться засідання міської ради стосовно долі пам'ятника. Комуністи пообіцяли, попри конфліктність ситуації, відновити монумент і знайти для нього охорону. У цей час на площі після кількагодинних сутичок народні депутати від «Свободи» відступили і пішли на переговори до мера Охтирки. Олексій Гавриленко, Дмитро Поцілуєв, Гамма Новин, Сумщина.